Пресвята Богородице, при Твоєму молитовному заступництві благаємо Всеблагого Господа, аби своєю силою і благодаттю Він підняв нас із глибини гріховної і визволив нас від наглої смерті та від усякого зла. Подай нам мир і здоров'я, і просвіти наш розум та очі сердечні на спасіння, і сподоби нас, грішних рабів Божих і дітей Твоїх, царства Сина Твого, Христа Бога нашого, бо влада Його благословенна з Отцем і Пресвятим Його Духом. Амінь. Для Божого милосердя двері через Твоє, благословенна Богородице, заступництво нехай будуть відчинені, щоб ми, на Бога твердо надіючись і покладаючись, не загинули, а від усякого лиха Господньою всемилістю визволилися. Бо у Пресвятій Тройці єси спасіння роду християнського. Заступнице християн усердне, молитвенице до Творця надійне, не відкинь моління грішників, але прийди швидше, як благає, на поміч нам, що з вірою через тебе взиваємо до Господа, поспіши на молитву і скоро прийди на благання, бо ти перед Господом заступаєшся завжди за тих, що Богові правдиво поклоняються, шанують і ублажають тебе, Богородице. Під твою небесну милість Творця припадаємо, Богородице Діва. Молив наших в час журби не відкинь, але Божою всемогутністю з бід визволяй нас, єдина, чиста і благословенна. Пресвята Богородице, Твоїм заступництвом перед Христом Господом нехай зцілені і спасенні будемо. Усі святі, моліть Бога за нас. Пресвята Богородице, Ти, вища за всіх ангелів і архангелів і за все створіння чесніша. Ти, всемогутністю і благістю Божою помічниця покривджених, зневірених, надія на Господа, убогих, заступниця перед Божественним Сином Твоїм, засмучених, утіха, зголоднілих, кормителька, нагих, одіяння, недужих, Господнє зцілення, грішних, Христове спасіння, всіх християн, небесна поміч і захист. О, всемилостива Владичице, Діва Богородице, згідно з промислом Господнім і милістю Твоєю спаси і помилуй, і ризою Твоєю чесною захисти всіх правдивих християн. І ублагай, пречиста Владичице, Христа Бога нашого, щоб зміцнив Він нас силою своєю з неба на невидимих і видимих ворогів наших. О, всемилостива Богородице! Христовою правдою піднеси нас із безодні гріховної і визволи від голоду, мору, землетрусу і повені, вогню і меча, від нападу ворожого та міжусобиця, від наглої смерті, від повітря згубного, від пошесті смертоносної та від усякого лиха.
Подай, пречиста владичице, мир і здоров'я рабам Божим і дітям Твоїм, імена, і всім правовірним християнам, і просвіти їм на спасіння розум та очі сердечні, і сподоби нас, грішних рабів Божих і дітей Твоїх, царства Сина Твого, Христа Бога нашого. Бо влада Його благословенна і препрославлена з безпочатковим Його Отцем і Пресвятим, благим і животворчим Його Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. До кого вдамося, до кого припадемо у скорботі нашій, якщо не до Христа Бога через Твоє, Царице Небесна, молитовне заступництво? Хто плач наш і зітхання прийме, якщо не Ти, пренепорочна, надія християн і пристанище нам, грішним? Хто перевершить Тебе у Господній милості? Вислухай нас, владичице, мати Бога нашого, і не відкинь тих, що потребують небесної допомоги Твоєї, почуй стогін наш, підкріпи нас, грішних, врозуми і навчи, Царице Небесна, і не відступи від нас, рабів Божих і дітей Твоїх, владичице, за нарікання наше, але будь нам матір'ю і заступницею, і передай нас милостивому покрову Сина Твого. Влаштуй нашу долю, як Господь звелить, і приведи нас, грішних, до тихого і мирного життя, щоб, оплакуючи гріхи наші, ми возрадувалися з Тобою завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.